Всім привіт, друзі! Я знаю, ви скучили за новими подорожами від Аккорд-туру, а я тим більше. Не буду довго тягнути, прямо зараз вирушаємо у тур «Теплий вікенд в Закарпатті». Сівши в автобус, не раджу вам одразу вмощуватися для сну, адже по дорозі нас чекають гори, гори і гори. Вмикайте музику і розчиняйтеся в цій красі. Але все це, звісно, після того, як познайомитеся з групою і гідом. Беру собі за завдання довести вам, що і вдома на рідній землі є на що подивитися. Почну з Мукачева. Одеса була заснована 1415 року. Історія славетного Львова починається з 1256 року, а закарпатське місто Мукачево існувало вже в 896-му. Ось таке воно старовинне і дуже красиве. Знайомтеся, міська ратуша, окраса головної площі і всього міста. А годинник на ній колись був визнаним одним з найкращих європейських міських годинників ХХ століття. З незвичайного у місті пам'ятник сажотрусу. До представників цієї давньої професії в Мукачеві взагалі особливе ставлення. Тут навіть щорічно проходить парад сажотрусів. А найбільш знаменитим у місті є сажотрус Берталон Товт, який не зраджує своїй професії вже більше 40 років. Потремо гудзик на удачу і кішечку погладим. З Мукачева познайомилися, а зараз прямуємо до сусіднього містечка Берегово, де розпочнемо екскурсію «Теплий вечір з вином». Тут, у старому винному погребі, продегустуємо золоте закарпатське вино і придбаємо додому пару пляшечок. Ну, особисто я вважаю це супер вдалим початком туру. Ви думали, це все? Ні. Продовжимо нашу екскурсію купанням у термальних водах Косино. Родзинкою комплексу є найбільший у світі термальний басейн «Золотий кран здоров'я», а навколо нього фонтани джакузі у вигляді традиційних закарпатських напоїв. Я не знаю, які у вас фантазії, а я от ніколи не була проти скупатися в червоному вині.
Чуєш, ти знаєш, що ця вода має омолоджуючий ефект?
Ні, не знаю.
Давай перевіримо.
Давай. Ну як?
Та щось ніяк, давай ще.
Давай.
А, де оператор? А оператор вже катається на гірках в аквапарку, що знаходиться на території термального комплексу. Ліпше й не придумаєш. Випили вина, омолодилися в термах і впадаємо в дитинство на гірках. Другий день розпочинаємо екскурсією «Гірська мелодія Синевир і Шипіт». Спершу приїдемо в гості до перлини Карпат. Знайомтеся, озеро Синевир. До речі, лише нещодавно дослідили його дно і знайшли сотні скам'янілих дерев. І всі вони стоять вертикально до поверхні озера.
Емоції переповнюють через край, тому що тут надзвичайно красива природа, і я раджу вам сюди приїхати.
Наступним нас вже зачекався величний водоспад Шипіт. Поспішаємо в гості. Навколо кожного водоспаду існує безліч легенд, і така історія є у Шипота. Правда, дещо драматична, але красива. Дівчина родом з дуже багатої родини полюбила простого сільського хлопця. Закохані приховували свої відносини, тому вирішили таємно зустрічатися біля підніжжя гори Гимба. Одного разу мати дівчини простежила за донькою і почала сильно сварити. У цей момент почалася гроза, потік води змив закоханих, а мати дівчини почала приходити до підніжжя гори щовечора, де на місці трагедії утворився справжній могутній гірський водоспад. І кожного разу їй чувся шепіт дочки. Ну а за іншою, більш реалістичною версією, назва Шипіт походить від того, що постійний шум води дуже схожий на шепіт. Опісля прямуємо до містечка Чинадійово, де стоїть таємничий замок Сент-Міклош. Але театралізовану екскурсію з факелами я вам показувати не буду. Нехай ця таємниця змусить вас скоріше приїхати сюди і побачити все на власні очі.
У 2001 році він не був замком. Це була груда руїн. На сьогоднішній день в ньому проходять екскурсії, проходять фестивалі, проходять зустрічі митців. Ми чекаємо вас з радістю і любов'ю послухати екскурсію про велику княгиню Ілону з Руїні, пройтися таємними ходами, а також побачити унікальнішу виставку Тетяни Бартош. Чекаємо вас з радістю і любов'ю.
Третій і останній день нашого туру. Дорога лежить до одного з найбільш сонячних і теплих міст України – Ужгорода. В Ужгороді вміють гуляти, і які тільки фестивалі тут не влаштовують. І парад наречених, і парад миколайчиків, і фестивалі вина, млинців. А ми, наприклад, приїхали сюди на День Незалежності України. Колись в дитинстві мені пощастило відвідати Ужгород, і як же приємно було повернутися в це далеке місто знову. Сонячний, колоритний і такий усміхнений. Ужгород – це любов. В Ужгороді найдовша липова алея в Європі, і була вона подарунком на весілля. Саме таким чином Іштван Лаудон привітав свою кохану. А на завершення туру нас чекає сирна дегустація. Словами не передати, який аромат тут стоїть і з якою любов'ю господар відноситься до своєї справи. Тут можна спробувати дійсно незвичайні сири. Ось тут сир з лавандою, ось тут сир з бузиною, цей з зеленим чаєм, а ось цей сир. А вгадайте самі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, з чим цей сир? Ще нам розкажуть про процес виготовлення закарпатського сиру і почастують найкращими його сортами. Якщо ви такий самий сироман, як я, вам тут дуже сподобається.
Починалося у мене все з 20-літрової сироварні, на якій я вдома в домашніх умовах на кухні варив сир. Затягнуло, сподобалося. І зараз ми переробляємо 500 літрів молока можемо переробити в день. До речі, до 1800-х років сироваріння взагалі вважалося як чаклунство, магія якась. Присутні елементи магії і сьогодні.
Вікенд був дійсно теплий. Згадаймо, як це було.
Маю надію, що після перегляду цього відео ви спакуєте валізи і поїдете досліджувати батьківщину. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментарі і мандруйте Україною разом з Акордом.